Переказів і легенд про Антона Бориса, активного учасника Просвіти в 20-х роках, члена підпільної мережі ОУН 30-х років, інока Почаївської лаври 40-х років, репресованого радянською владою в 50-х роках, людини взагалі неординарної і творчої людини. Жив він дуже скромно, бідно, сім'я тяжко працювала. Всі в Дермані жителі знали, що він написав книжку. І ця книжка вийшла друком. І ось цей Федір Єфімчук каже, що я довгий час шукав цю книжечку, бо дуже хотів почитати її. Шукав і в Львові, і в Мізочі, і в Острозі, так як тут в статті написано, і в Рівному, і в Дубні, а знайшов її в самому Дермані, у батьківській хаті Юрія Галабурди. Книжечка ця таких невеликих розмірів, нараховує 30 всього-навсього сторінок, але розміщено там 34 його вірші. Лірика, так як зазначено тут, і лірика, і громадянська лірика, і сатира, і сонети в нього там є, і елегії, і епіграми. Багато письменників писали про Антіна Бориса: і Микола Семерик, і Микола Пшеничний, Дем'янчук. Його ставлять в один ряд з Оленою Телігою, Уласом Самчуком, Оксаною Лятуринською, порівнюють його поезію з також уродженцем Дерманя Борисом Теном. Ще такий цікавий факт з історії, з його біографії є, що він народився в тому самому році, що й Улас Самчук, був його однокласником. І що цікаво, що і помер в тому ж самому році, що і Улас Самчук.
Довго жив.